Представники рейтингового агентства визначили рейтинг інвестиційної привабливості міста Житомира на рівні ІНВ три бі плюс – достатня інвестиційна привабливість. Для проведення аналітичного дослідження були використані показники соціально-економічного розвитку міста, статистичні матеріали, казначейська звітність, внутрішня та відкрита інформація з достовірних джерел.
Житомир там дійсно розвивався такими темпами. Теж така інформація.
Місто Житомир має значний економічний потенціал, то те, що у нас викладено і в інвестиційному паспорті міста, і в факторах, які обґрунтовують рейтинг інвестиційної е, привабливості е, міста Житомир. І е, ця вся інформація, яку от ми підготували з цими всіма факторами, вона буде донесена по максимуму до загалу, до інвесторів.
Міста є промисловий потенціал, дуже розвивається підприємництво, розвивається зовнішня торгівля, розвивається сектор інфраструктурний, особливо це важливо з точки зору транспортного потоку, оскільки місто володіє дуже гарним транспортним сполученням.
Проте можливості інвесторів обмежуються зношеністю інженерної системи комунікацій та транспортної мережі, стримуються нестабільною політичною ситуацією в країні.
Себто рейтингу інвестиційної привабливості місто Житомир теж дає свою оцінку інвестиційному клімату, думкою цієї асоціації є нейтральним.
Втім, Житомир готовий до співпраці з інвесторами, і рейтингова оцінка має стати візитівкою міста та інформаційною складовою партнерства.
На жаль, ну це
Наразі цю оцінку використовує місто Тернопіль, місто Одеса, місто Вінниця, ну і наразі місто Житомир. Я сподіваюся, що, в принципі, наша оцінка буде доцільна для всіх підприємств та регіонів, оскільки вона надає інвестору, особливо іноземному, поняття про те, який бік місто розвивається, і дає сприятливу інформацію в сприятливому вигляді для розуміння політичної ситуації в місті, про складову економіку, про потенціал екологічний, про потенціал трудовий, про бюджетну складову. І вся інформація надається на трьох мовах.
Паспорт та сертифікат інвестиційної привабливості міста вручили виконуючій обов'язки міського голови Любові Цимбалюк, яка підтвердила готовність Житомира до співпраці з інвесторами.
В п'ятдесят третьому році гостей інвестору.
Цього рейтингу.
Впевнена в тому, що це додасть можливості все ж таки іще більше залучити до нас інвесторів. Ми відкриті, на зараз ми стаємо ще більш відкриті, зрозумілі для тих, хто хоче з нами працювати. Я хочу побажати нам усім, вам, всім присутнім і всій Україні миру, тому що саме від миру сьогодні залежить та інвестиційна привабливість, яку ми так чекаємо насправді, щоб вона відбулася.